Будь ласка, сідайте, брати і сестри. Я не знаю, ви сьогодні, коли, ну, думаю, що багато з вас дуже уважно слухали перший псалом, який на екрані сьогодні на початку зібрання був. І, мабуть, ви думали про те, що ви чули. Я не знаю, я коли, коли слухав, мене серце завмирало. Псалмопівець каже: Господи, ти знаєш всі мої беззаконня, ти знаєш всі мої гріхи. Він потім ці гріхи відкриває перед Богом, потім він каже: я буду славити тебе, я буду звіщати про тебе. І я думаю, коли в нашому житті ми читаємо псалми з Біблії, до речі, ми зараз всією церквою читаємо Біблію, ви пам'ятаєте, хто читає, ми зараз якраз проходимо книгу Псалтир, паралельно ще Римлянам. І коли, коли ти чуєш ці псалми, коли вони накладаються на твої емоції, на твої переживання, це якесь особливе відчуття нас викликає. І багато людей сприймають книгу Псалтир як поезію. Так воно і є, це пісні, які були записані. Я знаю, що в Америці в багатьох-багатьох готелях, мабуть, майже в усіх готелях, в кожному номері є Біблія чи Новий Заповіт. І люди читають. Я, до речі, бачив вже деяких готелях в Україні. Я зупинявся в одному готелі, там теж лежав Новий Заповіт. Мене це дуже порадувало. Так от в Америці колись провели таке дослідження, вони перевірили ці Біблії в багатьох готелях, і вони помітили, що сама зачитана книга – це книга Псалтир. Тому що вона торкається серця, вона дає якесь полегшення. І в нашій церкві ми до всієї Біблії, в тому числі до книги Псалтир, ми ставимось як до Слова Божого. Для нас це не просто поезія, це книга, яку написали Божі люди, яких торкнувся і направив на це Дух Святий. І в Біблії є таке місце, воно записано в другій Тимофія, тринадцятий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова. І книга Псалтир – це не виключення, це Слово Боже. І я в цьому ще раз переконався, коли читав черговий псалом по графіку нашому. І один з цих псалмів, який я прочитав, він до мене так потужно проговорив. Для мене це був, ну, щось дуже далеко від поезії. Це був такий конкретний докір, настанова для мене, а можливо навіть таке жорстке попередження. І я хотів би з вами зараз поділитися, поділитися цим псалмом, зробити декілька коментарів. Сьогодні у мене буде коротка проповідь, сьогодні у нас Віктор Зінович в гостях танцюра. Я хотів би йому більше часу залишити. Хочу прочитати псалом, який не про красиву пісню, а про, саме про Слово Боже, яке авторитетне, досконале, ґрунтовне. Будемо читати псалом номер п'ятдесят два.
Диригентові, повчання Давида. Колись, коли ідумеєць Доїк прийшов і сповістив Саулові, сказавши йому, Давид приходив у дім Ахімелеха. Ну, здавалося б, що тут такого? Така, така проста інформація. У мене в Біблії навіть ці слова, ці два вірша, вони виділені курсивом. Це як, ну, ніби такий вступ до, до пісні, яка зараз буде співатися Давидом. Але це дуже важливі слова. Вони вводять нас в контекст, чому писався цей псалом, при яких обставинах він писався. Ті, хто з вас читають Біблію, вони дуже добре знають цю історію, коли Давид, цар Давид тікав від Саула, іншого царя. Саул гнався за ним, щоб вбити його і його людей. І ось Давид приходить в дім Ахімелеха, священника Божого. Давид і його люди, люди. І Давид просить у Ахімелеха короткого там прихистку, просить у нього їсти. Там, до речі, цікава історія була, у Ахімелеха не було хліба. І він запропонував Давиду хліби, які лежали на золотому столі перед жертовником, хліби священні, хліби, які мав право їсти тільки священник. І Давид і його люди ці, їли ці хліби. Потім Ахімелех дав провіант Давиду в дорогу. Він передав йому меч Голіата. Ви пам'ятаєте цю історію? Відпустив його з миром, з їжею, щоб і, ну, благословив Давида. І саме в цей момент, коли це відбувалося, оцей Доїк, він був рабом Саула, який гнався за Давидом, він був в тому місті. І він через короткий час розповів все Саулу про те, що відбулося. Саул прийшов туди до Ахімелеха, і це була така історія, яка закінчилась дуже сумно. Цар прийшов до Ахімелеха, він наказав вбити самого священника Ахімелеха і вбити ще вісімдесят чотири чоловіки, які носили льняний одяг. Льняний одяг – це був одяг священників. Тобто Саул наказав вбити вісімдесят п'ять священників. До речі, слуги Саулові, вони відмовилися виконувати цей наказ, вони боялися Бога, вони не хотіли піднімати руки на, на, на священника Божого, на священників Божих. І тоді Доїк за наказом Саула вбив всіх цих вісімдесят п'ять священників. І ось Давид під впливом цієї надзвичайно трагічної історії пише цей псалом, пише цю пісню, яку він співає Богу. Давайте будемо її далі читати з третього вірша. Хоробрий, чому ти вихваляєшся злобою? Адже Боже милосердя постійне. Твій язик сплітає згубні речі, він, наче гостра бритва, чинить зраду. Друзі, брати і сестри, чи зустрічали ви колись людей, які при будь-якій нагоді готові висунути свого гострого язика і почати обмовляти людей, буквально різати? Я, я таких людей знаю. От буквально як не розмова, то звинувачення на чиюсь адресу. І вони готові це робити постійно. І саме, саме цікаве, що у них завжди є що сказати про будь-кого. Я зараз дуже обережне питання задам.
Ми за собою таке колись, таке колись помічаємо чи ні? Ну, інколи буває, погодьтеся, інколи буває. Дивіться, що Давид говорить про таких людей. Ти любиш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Я не знаю, хто б з нас міг зараз сказати, що я люблю зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Я думаю, я думаю, навіть Путін такого про себе не скаже. Ми всі про себе дуже хорошого такого враження. Да і тут же Давид каже не про всіх людей, він каже про конкретну ситуацію, про конкретних людей. І якщо я інколи пліткую, ну буває таке, трапляється, ну невже я більше люблю зло, чим добро? Ну це ж, ну, це моя така слабкість. Але в цілому я за добро, я за мир, за любов, за справедливість. Невже я із-за цього люблю добро, зло більше, ніж добро? Я хочу зазначити, брати і сестри, що всі вірші в цьому псалмі, вони контекстуально пов'язані один з одним. Вони всі витікають один з одного, вони всі сенсом пов'язані. І якщо я пліткую, якщо я когось обмовляю, то в цей момент, саме в цей момент я зло люблю більше, ніж добро. Буквально нещодавно спілкувався з однією людиною. Так трапилося, що я протягом досить короткого проміжку часу, буквально за декілька днів, я разів п'ять чи шість спілкувався з цією людиною, і вона, ну, буквально жовч заливала за шиворот. Вона так, так обмовляла одну людину, вона, ну, вона не підбирала епітетів, вона казала такі погані речі на, на одну людину, і мені так, так, так було так сумно. По суті, вона цю людину мала б подякувати за те, що відбулося. Але вона його поливала, поливала, і мене це так дістало. Я кажу, слухайте, я прошу вас, не говоріть цього, я не хочу цього слухати. Вона продовжувала і продовжувала. Я в якийсь момент сказав, слухайте, з цієї секунди, з цієї секунди ми про цю людину або не говоримо, або говоримо в присутності цієї людини. І навіть це її не зупинило. Бо це звучить, знаєте, як такий чіткий, чітко визначений діагноз. Ти любиш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж правду. Тобі, підступницький язику, любі лише наклепницькі слова. Страшний стан серця. Дуже страшний. І, і цей страшний стан серця, він призводить до дуже страшних наслідків. Але що ми все про інших да про інших? Давайте про нас поговоримо. Я думаю, у кожного віруючої людини бувають моменти, коли от ми читаємо Слово Боже, і ми не просто отримуємо інформацію з Біблії, а Слово Боже конкретно до нас промовляє. Ми читаємо Біблію, і ми чуємо, що Бог прямо зараз говорить до нашого серця. Бувають моменти, коли Бог особливо щось хоче нам сказати, і Він е, говорить через Слово, Він складає обставини нашого життя так, що ми просто не можемо не почути, що Бог нам говорить.
Я живу своє звичайне життя, я читаю Біблію, паралельно Бог складає в моєму життя такі обставини, які мене сильно поранили. Це нещодавно зі мною відбулося. Я зараз ні в якому разі не хочу нікого звинувачувати, тим більше, що ми з цим все вже розібралися. І я, знаєте, коли, коли я вже про це аналізував пізніше, я подумав, що ці люди, вони ні в чому не винуваті, тому що це не вони, це Бог зі мною говорив в цей момент. Він показував мені через ці важкі обставини, через читання Слова Божого, через читання цього псалма, він показував мені моє нутро. Але на той момент, ну, мені стало дуже боляче. Боляче, тому що про мене говорили без мене, і в мене не було ніякої можливості якось роз'яснити ситуацію, чи виправдатися, чи показати, як насправді, ну, насправді. Можливо, вони і праві. Я, я, ну, в смислі, там ситуація дуже спірна, але я не мав ніякої змоги якось захиститися. Але ось читаю раптом цей псалом і починаю згадувати епізоди зі свого життя, де я чинив точно так само, як зараз чинять зі мною. І мені так, так пакосно на серці стало. Я розумію, що я зараз ображаюсь чи сумую на те, як сам роблю по відношенню до інших людей. І в мене питання до вас, брати і сестри, ну чому оці всі обговори людей, чому ці розговори, розмови за спиною, чому воно все так солодко для нас? Ну ми ж віруючі люди, ми ж народжені згори, ми діти Божі, Бог дав нам нове серце, нові думки. Ну це ж не має, ну, не має нас стосуватися. Чому, коли хтось говорить про людину, яку ми добре знаємо, і говорить про неї щось не дуже добре, ми аж, аж посуваємось ближче, аж голову нахиляємо, щоб почути, а що ж там таке відбувається? Нещодавно в інтернеті читаю заголовок. Пастор з України став власником будинку під Львовом вартістю понад мільйон доларів. Яка моя перша реакція, як ви думаєте? Клац? Клац? Подивитися, а що ж там таке? Що це, от що це за така залежність? Чому нам подобається бруд про інших людей? Ми навіть навчилися плітки якось виправдовувати. Ми не називаємо це гріхом інколи. Ми, ми, ми одягаємо їх в такий благочестивий одяг. Ми кажемо, ні-ні, ми не пліткуємо зараз. Ми просто детально дізнаємося інформацію, щоб знати, як молитися за цю людину. Я думаю, все це відбувається в нашому житті, тому що ми не усвідомлюємо важкість цього гріха. Ми цей гріх називаємо слабкістю. Ми, ми думаємо, що люди повинні рахуватися. Ну да, ну не встоє, ну таке, ну слухай, якщо порівняти гріх плітки зі зрадою чоловіку або дружині, то плітки – це взагалі не гріх. Це так нормальний стан, стан нашого серця. Але ви знаєте, колись папа Франциск сказав, що пліткувати – це як по-живому здирати шкіру. Це точно принесе нестерпний біль, особливо коли це стосується церкви. І якщо глибше подивитися в природу чи в корінь цього гріха, ми зрозуміємо, що ми принижуємо інших, щоб за цей рахунок ставати вищими. І в корні цього гріха лежить гордість.
А ви пам'ятаєте, як Бог відноситься до гордих людей? Бог гордим противиться. Хто з вас хотів би свідомо стати, хто з нас хотів би свідомо стати противником Богу? Особисто я ні. І подивіться, яке тут покарання за те, що ми перекваліфікували і виправдали як просто нашу слабкість. Як Бог дивиться на ту, на цю нашу слабкість. Я коли це прочитав, відверто скажу, я злякався. Сьомий вірш. Через те Бог знищить тебе назавжди. Він вирве тебе і позбавить тебе житла, викоренить тебе з землі живих. Звісно, в цьому псалмі розглядається конкретна ситуація, конкретні люди з конкретними обставинами. І тут не тільки про пліткарство говориться. Пліткарство – це лише частина тієї життєвої позиції людей, про яких ми читаємо. Але, я вже про це казав, воно все дуже тісно пов'язане. Якщо подивитися в корінь, в серцевина вона дуже гнила, і вона дуже чітко, чітко прослідковується. Побачать це праведні і злякаються. Вони сміятимуться з нього. Ось чоловік, який не Бога обрав своїм захисником, а понадіявся на своє велике багатство і був сильним своїм лиходійством. Я не знаю, можливо, хтось з вас вже в серці зараз такі думки у вас виникають. Слухай, чого це Паша цю тему взяв? Чого це пліткарство? Що, що це? Хтось попалився на цьому, на церкві якась, якась проблема з цим почалася? Ні, брати і сестри, це неправильне запитання. Правильно зараз запитати, можливо, як колись Давид запитав у Бога, сказав: Господи, досліди моє серце і подивись, чи не знаходжуся зараз на слизькій якійсь дорозі, чи на правильному шляху я знаходжусь перед тобою. Тому що спокуса, ця спокуса пліткарства в церкві, вона абсолютно реальна. І навіть якщо я не знаю якихось конкретних моментів в нашій церкві, я не знаю, правду скажу, але я знаю, що ця спокуса є. Вона є в моєму житті. Далі в цьому псалмі Давид говорить такі дуже сильні речі. Це, це його фундамент, на якому він стоїть, його прагнення і реальність одночасно. Він каже: я ж наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя по віки вічні. Я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове. Друзі, ось вам альтернатива пліткам. Конкретна альтернатива – це свідомий вибір, це мудрість і страх Божий, які помножені на внутрішню дисципліну розуму людини. І коли ми знову станемо перед спокусою, нам важливо пам'ятати, як Бог дивиться на цей гріх. І, можливо, когось зупинить від цього гріха страх покарання, про який ми зараз читали. І це нормально, це теж дія Духа Святого, коли Бог посилає страх грішити.
А можливо, хтось просто ще раз усвідомить зараз, наскільки незрівнянно краща перспектива сміливо покладатися на милосердя Боже, знаючи, що ми йому належимо, що ми зараз знаходимося в самому центрі Його волі, що ми йому належимо і ми хочемо виконувати Його волю Божу. Кожен з нас зараз стоїть перед вибором, він має цей вибір, як користуватися своїм язиком. Чи проти Бога, чи славлячи Бога. Брати і сестри, що ми оберемо? Амінь.